Отже, я дуже рада приєднатися до конференції. Прикро, що минулого року я не змогла приєднатися через деякі незалежні від мене обставини. Але цього року я спробую максимально використати цю гарну можливість. І мені б хотілося сьогодні привернути вашу увагу до колекції київських музеїв, які надзвичайно допомогли мені в моєму дослідженні, і я надзвичайно рада, що ці колекції зберігаються і розвиваються. На прикладі моєї монографії, яку я змогла завершити минулого року, я б хотіла звернути увагу на колекції київських музеїв, зокрема на колекції бібліотек. І хоча здається, що бібліотека, і вона фактично так і є, не є частиною музейної колекції, фондової колекції як такої по закону, тобто книги в музейних бібліотеках аж досі не є музейними предметами, але бібліотека є невід'ємною частиною музею, і антикварні книги, які зберігаються в бібліотеках більшості київських музеїв, є надзвичайно важливими не тільки джерелами інформації, а вони самі по собі мають свій голос в історії, адже є свідками цієї історії. Польська книжкова та рукописна спадщина привернула мою увагу не тільки через можливість писати монографію за підтримки польської стипендії, а тому, що я впродовж багатьох років намагаюся систематизувати ті знання, які вдалося зібрати про історичну колекцію бібліотеки Київського художнього промислового і наукового музею, а також Всеукраїнського музею імені Тараса Шевченка, які надалі, трансформуючись внаслідок багатьох дуже трагічних процесів в радянській дійсності, на сьогоднішній день здебільшого входять в наукову бібліотеку Національного музею історії України. Як не дивно, але в самому Національному художньому музеї України від історичної колекції бібліотеки Київського художнього промислового та наукового музею зберіглося не так вже й багато книг, але ці книги важливі, це книги з мистецтвознавчої тематики, і вони є своїм окремим предметом дослідження. Отже, розповідаючи про це, мені б хотілося звернути увагу на те, що досліджуючи рукописну та друковану спадщину польської національної спільноти, неможливо було робити це ізольовано. На це дослідження нашаровувалося дуже багато музейних предметів інших, тому все це пов'язано, хоча воно і не було пов'язано від самого початку. І тут ви бачите краєвид міста Радом. Ця листівка була знайдена моєю колегою Оленою Дацюк в фонді музею «Київська фортеця», де я нині працюю. І ця листівка стала ілюстрацією до дослідження, тому що саме в місті Радом працювала одна книгарня, яку я не змогла ідентифікувати, адже її книжковий знак надзвичайно пошкоджений. І ця книгарня була предметом мого дослідження. Тобто можна побачити, що музейні колекції є тими унікальними джерелами, які дозволяють нашаровувати, розвивати і урізноманітнювати інформацію, візуальні джерела, пам'ятки і створювати цей неповторний образ минулого, який, на жаль, був зруйнований двома світовими війнами, але й надзвичайно сильно радянським тоталітаризмом, який і морально, і, саме головним чином, фактично, фізично нищив все, що було йому чуждо. Для того, щоб дати загальне уявлення про ті процеси, які відбуваються, можна зазначити, що, наприклад, той, хто досліджує польську друковану рукописну спадщину в київських музеях, може працювати з колекціями аж 20 колекцій, 29 колекцій. Це 16 колекцій українських музеїв від Києва до Львова і багато закордонних музеїв. Під час мого дослідження мені вдалося віртуально, адже я ніде не їздила, я користувалася тільки можливістю комунікації з колегами по інтернету, мені вдалося побувати в київських музеях, у львівських музеях, в Житомирському краєзнавчому музеї і в музеях Литви, Польщі та США. Всього мені вдалося віднайти 52 провенієнції, це і екслібриси, і печатки, і власницькі підписи тощо, тощо. Співробітники багатьох українських бібліотек, це бібліотека імені Стефаника, бібліотека Вернадського, історична бібліотека України, Інститут рукопису надзвичайно допомогли в цьому дослідженні, надаючи додаткову інформацію, тому що стало зрозуміло, що багато історичних бібліотек або книгозбірень саме в радянський час і в 20-х роках, а особливо в 30-х роках, в період репресій, коли нищилися інституції, зокрема книгозбірня Кабінету музею імені Федіра Вовка. Ці книги, ці бібліотеки, вони розривалися за ненауковим принципом, а не за незрозумілим до сьогоднішнього дня, і передавалися в бібліотеки і музеї, можливо, за принципом просто, щоб були фрагменти цих колекцій там, а не для репрезентативності. Тому що, наприклад, і в бібліотеці Вернадського, і сьогодні в Національному музеї історії України є просто роз'єднані багатотомні видання, які роз'єднані, не мають сенсу як джерела інформації, тому що якщо в бібліотеці Вернадського є перший том, то в бібліотеці історичного музею є другий том, і їх читати навіть в ті 30-ті роки було неможливо, тому що неможливо було створити загальне враження про те, що ти читаєш. Але, скоріше за все, їх читати ніхто і не збирався. І тут ви можете побачити в цьому переліку саме назви музеїв, які стали джерелами дослідження польської рукописної і друкованої спадщини. І мені в моїй презентації, в той час, який в мене є, мені б хотілося зробити деякі акценти на ці колекції. Перший це буде не музей, перший це буде архів Інституту археології з двох причин. По-перше, оскільки науковий архів Інституту археології надзвичайно допоміг в дослідженні бібліотеки і особової бібліотеки Федора Вовка, і кабінету музею, адже частина бібліотеки Федора Вовка опинилася і в сучасному історичному музеї, хоча про це не було відомо аж до 2017 року. І як вчора розповідала керівниця проєкту, в якому мені випала честь працювати, Олександра Бусько, під час оцифрування фонду Федора Вовка для тих, хто працював з цією колекцією, зокрема мені пощастило це зробити, була унікальна можливість переглядати фактично документи і виявити цікаві документи було б в інший спосіб неможливо, аби на цей посторінковий перегляд справ. І я впевнена, і Олександра про це казала, що поступово в цьому величезному проєкті Вовкіана буде поступове оприлюднення раз за разом нових матеріалів. Зараз це етнографічний матеріал, негативи на склі, надалі, я сподіваюся, це будуть документи. І якщо, наприклад, як ви бачите на презентації, список з переліком раритетних видань з особової бібліотеки Федора Вовка, серед яких є і дуже цікавий польський стародрук, місце знаходження якого я поки не зрозуміла. І якщо цей документ вже був опублікований в дослідженні всіми шанованої нам пані Франко, то зверху ви бачите картки, які розповідають про листування між кабінетом музеєм Федора Вовка і зарубіжними інституціями в 30-х роках, зокрема з польськими інституціями, то ці картки відкривають величезну перспективу дослідження і пошуку тих книг, які кабінет музею отримав від зарубіжних колег для своєї бібліотеки книгозбірни, позначив силами Євгена Дзбановського їх книжковим знаком, а потім ці книги розійшлися внаслідок репресії і знищення книгозбірні, і віднайти їх буде дуже-дуже цікаво, тому це є окремий предмет дослідження і це є окреме якби відгалуження цього величезного проєкту, який спромігся організувати науковий архів Інституту археології, зокрема зусиллями Олександри Бусько та інших. Отже, тут в контексті мого музейного дослідження я надзвичайно сильно відзначаю цю міжінституційну співпрацю і ті можливості, які відкрилися завдяки цьому проєкту з оцифрування. Повертаючись до самої музейної теми, я хочу показати вам слайд з чудової виставки, яка відбулася в 2017-2018 році в Національному музеї історії України і яка вперше фактично за 100 років від тієї хронології, яка відраховується історії музею, відкрила двері самої бібліотеки і показала найбільш різноманітні книжкові пам'ятки. Тут ви бачите вітрину з найбільш унікальними стародруками, але це тиражні стародруки, це книги, видані за хронологією до 1830 року в друкарнях. І тут ви бачите саме польську друковану спадщину, яка дуже цікава. Наприклад, в нижній вітрині, в лівій частині, ви бачите праці, видані впродовж декількох десятків років від Кракова до Львова Максиміліана Осолінського, засновника Осолініума, про історію літератури Польщі. І це була надзвичайно цікава праця, яка поєднала в собі есе про різноманітні літературне надбання доби. Тільки бібліотека імені Стефаника сьогодні в Україні володіє повним комплектом цієї праці 5 томів, а кілька українських музеїв і зарубіжні музеї, зокрема польські, володіють тільки фрагментами цього прекрасного видання, і тому завдяки дослідженням можна хоча б віртуально об'єднати ці колекції. Говорячи далі, тут ви можете більше побачити чудове оформлення самого видання Осолінського. І говорячи далі, можна говорити про ще одну музейну колекцію, яка зберігає польську рукописну і друковану спадщину. Це Київський музей, Київська фортеця. Праворуч ви бачите малюнок з фонду Інституту рукопису, який відображає учасників Січневого повстання 1861 року, які були потім ув'язнені в Київській фортеці як в політичній в'язниці, і вони під час прогулянки. Під час мого дослідження з'ясувалося, що один з в'язнів цієї фортеці, Київської фортеці, Август Іванський, уродженець України, але етнічний поляк, який став тим щасливим прикладом заслання, засудження, але повернення. Надалі він емігрував в Україні, залишилося кілька фрагментів бібліотеки його родини. І по центру ви бачите фотографію книги, яка зберігається в бібліотеці Максимовича з книжковим знаком Августа Іванського. Такий самий книжковий знак, але на іншому виданні було віднайдено в бібліотеці історичного музею. Тобто тут можна побачити, що ще і бібліотека сучасного Київського університету, бібліотека Максимовича, вона теж була джерелом для розпорошення колекції музеїв. А сам портрет Августа Іванського, якого ви бачите праворуч, можна побачити в Національному музеї в Варшаві. Тобто тут ми знову бачимо моменти об'єднання колекцій і того, що музеї не з власної волі стали власниками таких колекцій, але вони спробували в совєтську добу ретельно зберегти ці пам'ятки для того, щоб сучасні дослідники змогли звернути на них увагу. Також мені хотілося б звернути вашу увагу на цей прекрасний альбом краєвидів Києва, який було видано Чеславом Яшевським, представником польської спільноти Києва, видавцем, меценатом. І це видання відбулося в надзвичайно відомому видавництві родини Ідзиківських на Хрещатику в одному з осередків польськості. Цей чудовий альбом також походить з фонду музею «Київська фортеця», і на ньому ви бачите фотографію, яка не дуже поширена, але вона ексклюзивна і вона надзвичайно цікава. Вона показує в дальній перспективі художньо-промисловий і науковий музей, сучасний художній музей з цікавого краєвиду. Можна зазначити те, що цей альбом, він хоча і не містить книжкових знаків, і стосується історії Києва, тобто фактично це тема українознавства і києвознавства, але зважаючи на те, що він виданий під егідою польської спільноти, а то його теж можна перераховувати частково до польської друкованої спадщини. І більше, на мою думку, потрібно говорити про спільну культурну, спільну європейську спадщину, адже чітко неможливо відділити, хто є хто, яка тема є унікальною і ізольованою. І я думаю, що ця ізоляція, вона, в принципі, і не потрібна. Проходячи далі по моєму дослідженню, мені б хотілося обов'язково звернути увагу на унікальну колекцію сучасної бібліотеки імені Володимира Вернадського. І тут ми бачимо ще один рівень об'єднання колекцій. Перед вами унікальний італійський стародрук, на якому ми бачимо два книжкових знаки. Один надзвичайно цікавий для мене. В нижньому правому кутку ви бачите синій штемпель Яна Міткевича, праворуч він в червоному кольорі. Червоний колір віднайдено в бібліотеці історичного музею. Ян Міткевич отримав спадкове дворянство царства польського в складний для Польщі період її перебування в межах Російської імперії. Це окрема специфічна історія самої цієї персоналії. А книга, яка об'єднала колекції музеїв хоча б віртуально сьогодні, походить з унікальної колекції Богдана та Варвари Ханенків. І, зокрема, ця книга, як ми бачимо, вона з особистої бібліотеки Варвара Ханенки. Тобто, зрозуміло, що після смерті Варвари Ханенка її спадщина також не залишилася в повній мірі в сьогоднішньому сучасному музеї Ханенків, а рухалася, мандрувала, і її сліди можна знайти в різних куточках України і знову-таки намагатися хоча б віртуально об'єднати ці колекції і реконструювати той прекрасний світ. Рухаючись далі, і для того, щоб більше привернути зацікавлення археологів, мені б хотілося трохи більше розповісти вам про віднайдені книжкові знаки Карла Болсуновського, видатного українця, видатного киянина, археолога, нумізмата, етнічного поляка. Його історія надзвичайно яскрава. Більшість людей знають його як нумізмата, колекціонера, тобто в той період розквіту, який мала ця персоналія. Але дуже складно уявити, що в 1920-ті роки Карл Болсуновський фактично був залишений новою радянською владою, якщо не на загибель свідому, то на жебракування і на голодування. Ця унікальна людина, яка зробила колосальний внесок в розвиток Археології, колекціонування нумізматики, сфрагістики та боністики, Карл Болсуновський в 20-х роках голодував. В сквирі він продавав і пальто, і скатертини, а саме головне, він розпродавав свою унікальну бібліотеку. І бібліотека Карла Болсуновського, яка була відзначена різноманітними книжковими знаками, класичними екслібрисами, вона майже зникла. Від неї залишилося лише кілька книг, які вдалося віднайти. І тут ви бачите один з найбільш відомих книжкових знаків Карла Болсуновського, авторство художника Андрія Іванова, персоналію якого я не змогла встановити. І на цьому екслібрисі ви бачите археологічну пам'ятку, яка крізь фігурує як дзеркало з міста Мукден. Мені не вдалося знайти, що це за пам'ятка, її атрибуцію. Я сподіваюся, це поступово зробити за сприянням археологів, до яких я сподіваюся звернутися. Саме головне, що цим екслібрисом було позначено окремий розділ археології в особовій книгозбірні самого Карла Болсуновського. Книг з теми археології в нього було більше 100, і фактично майже всі вони зникли. І цей екслібрис, він залишився на лічених книгах, які в колекції є бібліотеки Вернадського, а окремими аркушиками, що наклеювалися, цей екслібрис представлений на приватних аукціонах. Я впевнена, для археологів також цікаво буде побачити ще один екслібрис Карла Болсуновського, який не має підпису, тобто невідомо, хто з художників його створив, але ми бачимо тут різноманітні археологічні мотиви. І варто сказати, і це ви можете побачити і на наступних екслібрисах, щиро вибачаюся за не дуже гарну якість зображень, що археологічна тематика надихала Болсуновського на те, щоб для нього створювали екслібриси. А ліворуч ви бачите тематику трипілля Кукутені, яка відобразилася в цьому екслібрисі, де зображено ритуальні барабани або бінокль, а праворуч ви бачите тризуб, який за атрибуцією доктора Нестеренка, президента Українського екслібрис-клубу, був створений для Карла Болсуновського під натхненням, під враженням того, що було віднайдено в Києві плінфу з зображенням тризуба. Отже, ми бачимо, що археологія для Карла Болсуновського була важлива, цікава і для того, щоб просто відтворювати її в своєму мікросвіті. І також, вибачте, щось не гортається, і також я рада, що Гортається презентація, мені б дуже хотілося показати вам цей чудовий екслібрис, який було створено для Карла Болсуновського в 1900 році, також під враженням археологічних знахідок культури Трипілля Кукутені. І на цьому екслібрисі, наскільки я зрозуміла, зображено або цей самий зерник, або аналогічний зерник, і самий великий, самий відомий зерник з тих, які я бачила, зберігається сьогодні також в колекції Національного історичного музею України. І ви бачите за відділа Марину Стрельник, яка демонструє його під час екскурсії. Отже, тут можна сказати, що для Карла Болсуновського археологія була надзвичайно важлива, цікава, і пам'ятки, які його оточували, нові знахідки того періоду, знайшли своє відображення і збереження, зокрема і через книжковий знак. Я думаю, що археологам буде цікаво знати і про такий прояв розвитку науки. Отже, бачимо, що колекції музеїв дають і таку неочікувану інформацію. І я намагаюся скоротити свою доповідь, щоб не забирати час, і зупинюся в завершаючих словах доповіді на колекції Національного художнього музею України. Тут ви бачите портрет Костки Тизенгауза, представника, одного з останніх представників баронського роду Литви, який було атрибутовано після багатьох років забуття в колекції художнього музею. Цьому присвячена велика та цікава стаття Ольги Лобко. І саме ця стаття про ракішську колекцію Тизенгаузів дала мені можливість зрозуміти, що книжковий знак, який по центру з буйволом, гербом роду Тизенгаузів, який зберігається в бібліотеці історичного музею, це є книжковий знак родини Костки Тизенгауза. І на сьогодні можна сказати з повною вирогідністю, що портрет Костки Тизенгауза в художньому музеї і книга з штемпелем бібліотеки Тизенгаузів з бібліотеки історичного музею – це дві єдині пам'ятки, два єдиних фрагмента величезної колекції, які Тизенгаузи під час Першої світової війни евакуювали з Ракішок в Київ у сподіванні її зберегти.
Незрозуміло, чи колекція була пограбована, зникла або її і повернули польській стороні за результатами перемовин Ризького договору. Про це дуже фрагментарно можна прочитати в щоденнику Федора Ернста і побачити, що музейна колекція, яка зберігає хоча б одну пам'ятку про минуле, це є колосальний ресурс для дослідження і саме головне для відновлення того минулого, яке ми, на жаль, втратили внаслідок двох світових воєн, внаслідок совєтського режиму і, на жаль, зараз ми також втрачаємо внаслідок тих трагедій, які несе для культури, не тільки для наших співвітчизників, людей, а й для культури російська агресія. І наостанок, завершуючи, я також зазначу, що можливо об'єднання і через регіональні кордони музейних колекцій. Вже сьогодні в доповідях розповідали про колекцію Дзідушицьких, створена Дзідушицькими бібліотека Потуржицька, це унікальна частина спільної європейської культурної спадщини України і Польщі. Більшість книг з Потуржицької бібліотеки зберігається у Львові, а також частина в Польщі. Яким чином одна книга із штемпелем по центру Володимира Дзідушицького, бібліотека Потуржицька, опинилася в бібліотеці історичного музею, взагалі не зрозуміло. Можливо, це був який-небудь бібліотечний обмін, чи навіть складно уявити, яким чином це відбулося, але так сталося. І є можливість говорити і в Києві тут про львів'ян, про європейців і про цю прекрасну бібліотеку. І самим останнім фрагментом буде коротка репліка про Житомирський краєзнавчий музей, в якому сьогодні зберігається документальна спадщина роду Бржозовських. Її останній представник, ви бачите на фотографії останнього Бржозовського, помер в Житомирі під час Голодомору. Він не був жертвою голоду як такого, але дуже складно уявити, що людина похилого віку змогла уникнути тих випробувань, які несла з собою ця трагедія. Тобто і рід Бржозовських, і їхню приватну бібліотеку, яка також опинилася розпорошеною по різних музеях, можна зачислити до жертв тоталітарного радянського режиму і сьогодні оцінювати Рукописну і друковану спадщину, на якій вдається виявити різноманітні провененції не тільки суто текстового розуміння, а й розуміння цих пам'яток як об'єктів матеріальної культури, як свідків конкретних історичних процесів з історії України. Отже, я надзвичайно вдячна за можливість представити мою доповідь, взяти участь в конференції. Я бажаю нам всім миру, відновлення спокою і щиро сподіваюся, що наступна наша зустріч вже буде відбуватися в абсолютно мирний час, в період, коли Україна буде повністю відновлена. Дякую за увагу.